Так, друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Значить, що у нас сьогодні буде? Сьогодні будемо робити Ева коврик е, в комбайн Case двадцять три вісімдесят вісім. Чого вирішили робити? Значить, дивлюсь, що матеріал залишається і, в принципі, ну чого, в тракторах є, я думаю, треба й туди зробити. А в камаз тоді вже, <clears throat> тоді вже докуплю. Значить, що? Як себе взагалі зарекомендував е, при першому виїзді оцей Ева матеріал в тракторі. Так, зараз я оце все ложу сюди. Ух, замерзло як. Так, дивимось. Це ми чистили, значить, сніг. Чистили сніг і бачимо, що оця водичка ось тут, бачите, вона зібралася. І вона собі легенько, ось. О. Ну, це понятно, що не руками робиться. Вона легко від, відстає. Отакий воно шматок. Так що, е, що я хочу сказати, матеріал досить таки хороший. Його не потрібно його видимати там компресором чи чимось, чимось іще. Пилососом зібрали і все. Я думаю, тих, хто, ну, любить свою техніку, пилосос знайдеться, ну, взагалі просто елементарно, будемо так казати. Так, що у нас іще по сидінням? По сидінням у нас, друзі, все нормально, все чудово. Так що, отак. Значить, що, що робимо зараз? Робимо зараз, взяв отакі два шматки. Для чого взяв? Взяв, друзі, зробити, зробити на комбайні лекала. Лекала. Зробити саме, значить, ну, той розмір коврика, який там повинен бути. Кабіна, на жаль, широка, метр шістдесят п'ять виходить. Але що ми зробимо? Я думаю, що він краще, ну як, там пилюки буде, хоч і кабіна герметична, але вона постійно відкривається, постійно хтось лізе в ту кабіну, то сказати досипать, то там е, переїхати туди, то ще щось. Ну, оця вся двіжуха, ну, якби всі знають, е, оці, значить, двіжухи під час збору врожаю. Тому пилюка є сто відсотків. Навіть більше, ніж у тракторі. Тому е, ж вирішив я зробити її із двох частин. Ну як, не з двох частин. Воно буде одна частина, але вона буде е, така, вона буде перегинатися. Ну я вдалі покажу, що з цього вийде. Якщо сподобається, то в принципі залишу. Якщо ні, то ці шматки перероблю, повирізаю по нові макети в КАМАЗа і буде воно лежати у КАМАЗі. А в кейсі тоді замовлю цільний кусок і по вже по готовому лекалу зроблю, зроблю цільний, цільний елемент. Так, це є. Тому, друзі, Йдемо прикладати оці всі е, шматки, вирізати, малювати, підганяти усе, щоб все було чітко, так як, ну, так як воно потрібно, щоб було. І тоді покажемо, що з цього, значить, у нас вийде. Да, і не забувайте, колеги, за вподобайку ставити, за підписку на канал і за коментар. Так, і ще зараз покажу вам, як взагалі сидіння себе почувають. І накидки, накидки на сидіння, які ми зробили, які ми зробили весною. Бо казали, там багато чую від кого, що вони е, будуть там парить, будуть там ще якісь моменти. Так. Тому, якби, зараз переключу камеру. Так, що у нас? Стандартна кабіна комбайна Case, нічого тут лишнього немає, нічого додаткового такого особливого нічого немає. Е, трішки є такий безпорядок, але це якби без, не без цього, тому що ну, йде робоче, робочий процес, зараз будемо все заміряти, все підганяти і тому подібне. Значить, як взагалі будемо робити коврик? Будемо робити по цьому бортику. Отак, звідси. І отак погнали по цьому борту отуди. Оцю частину, хто знає в кейса, вона отак іде під углом. Е, робити її не будемо. Чому не будемо робити? Тому що в мене там, ну як, подивимось взагалі, як воно буде виходити. Якщо треба буде завернути туди, е, зробимо її трішки більше, завернемо, підженемо все. Цей ева-матеріал, він досить таки практичний, він феном нагрівається, форму підбирає ту, яку тобі потрібно. Тому якби е, якось так. Так, значить, що ми робимо зараз? Заміряємо по лекалах оцих, підганяємо, вирізаємо усе і потім йдемо на матеріал, вирізаємо, окантовуємо і прийдемо, приміряємо. По сидінням. Так, багато хто мені казав, що оцей матеріал буде е, парить, він непрактичний, дермантин буде там, е, будеш весь мокрий сидіти і тому подібне. Значить, що я хочу сказати? Да, я розумію, що в комбайні стоїть кондиціонер, але все ж таки, е, людський організм, він такий, ну, має таку особливість, що він у жарку температуру, незалежно від того, там стоїть кондиціонер чи не стоїть, ти все рівно будеш якби, е, ну, будеш по-народному потіти, будемо так казати. Тому, що я хочу сказати? Нормально ці е, чехли себе зарекомендували, вони не зношуються, ну як, практично за сезон вони, вони перебувають в такому нормальному стані. Якщо за ними дивитися, якщо їх е, протирати, не, не, <laughs> вибачаюсь на слові, не засирати, то вони будуть нормально себе е, вести в роботі. Да, отак воно вже форму свою, форму свою взяло, нічого ми тут не приклеювали абсолютно. Отака, значить, форма сидіння.
І так само, і так само тут. Все, все чудово. Е, хто там, хто, друзі, писав мені, щоб пошити такі самі сидіння, в принципі, ну як? Воно то їх можна пошити, але це буде досить таки дорого. Матеріал е, в ціні піднявся зараз. Плюс тут два сидіння. Е, лекал немає, треба знімати свої сидіння оці, е, заміряти, усе підганяти під е, ваш матеріал. Так як я тоді робив, ну робив собі, не думав про те, що комусь треба буде. Зробив да й забув. А так, е, в принципі, воно того не буде вартувати. Так що, якось так. Комплект, комплект таких сидінь, е, ну, якщо їх, якщо їх замовляти, ну, якщо їх робити з роботою, з матеріалом, а це все, ну, орієнтовно десь, ну, тисяч дві. Але не хочеться просто, ну, брати ці кошти, витрачати свій час на те, воно того просто не буде стоїти. Так що, якось так. Хто, в принципі, хто, в принципі, захоче собі зробити, той знайде вихід і обов'язково собі зробить такі сидіння. Так що погнали. Погнали заміряти, вирізати, підганять, усе далі покажу, що з цього вийде. А ви, звичайно, не забувайте за вподобайку, підписуватись на канал і писати коментарі. Погнали. Отак, значить, робимо лекало. Отакий взяли шматок один. Трішки, правда, не вистачає. Ну, нема, не було другого матеріалу, значить, зараз будемо підганяти усе. Отак обводимо по контуру, усе тут, тут. Тут підженемо і погнали туди далі. Значить, обвели, тепер обрізаємо, потім ще раз прикладаємо, дивимось нюанси. Перший раз, перший раз, хто буде собі робити, раджу е, робити з невеличким напуском, десь буквально пів сантиметра. Сантиметр, пів, щоб тоді вже його досконало підігнати усе під, під свій, якби, оцей розмір. Тому погнали далі. Так, що у нас, значить, вийшло? Отак ми підігнали перший шматок. Тут ось вставив, бо не було. Значить, намітив усе. Тут є, тут є усе, тут напустити чуть-чуть треба. Так, треба поставити відмітку, бо забуду. Так. Один плюс. Плюс один. Єсть. Так. І тепер тут усе є, є. Тепер погнали на ту сторону. Що ми маємо в цілому? В цілому, значить, у нас вийшло все отак. Отак. Це, значить, ми підігнали е, лекало, макет. Тепер, значить, переходимо на весь матеріал, кладемо його, вирізаємо, окантовуємо. Ну і далі, в принципі, покажу вам, що із цього вийшло. Отам є лонжерон такий, де йде е, трубка до ресивера до самого підходить. Треба там якийсь чи виріз зробити, чи що там. Компанія HERMES е, прислухалася, побачила це. Це якби такий нюансик. І переробила вже, переробила все так, як я показав. Значить, лопата HERMES на трактор ю ем зет ем те зет, конкретно даний екземпляр.
І отут, ось тут. Е, так, отут ось. Я казав, що треба зробити невеличкий такий, якби, чи прорізь, чи ще що, щоб трубку не гнуть оцю дану трубку, і щоб вона не торчала, щоб вона була завжди на своєму штатному місці. Бо багато хто її вигинає туди, вигинає туди. Е, от в даному випадку, бачите, ми підклали так, щоб вона взагалі, ну, не протерлася. Тому, значить, що, друзі, е, що зробила компанія HERMES? Дивіться далі у відео, як вони прислухалися до нашого, якби, такого побажання. Побажання і, для, і в подальшому вони сказали, що будуть робити е, саме так, тому хто буде купувати їхню е, лопату, то не буде стикатися з цією проблемою. Так що дивимося, що вони там придумали. Так, ну що тут у нас? Попередня примірка вже самого матеріалу е, до окантовки. Ось скільки було лишнього, що я кажу, краще десь напустить, щоб потім його підрізати. Так що у нас вийшло отак. Отак усе. З'єднання буде посередині, зробив. Воно виходило десь отам, але трішки матеріалу накинув, то воно виходить тепер посередині. Значить, що ми тепер робимо? Беремо машинку, окантовуємо увесь матеріал, прошиваємо тут. Ну, я зараз все покажу, як воно все вийде. Потім усе, значить, положимо, закріпимо сюди, вже подивимося, як воно буде з окантовкою. Так що, друзі, погнали. Так, друзі, що у нас вийшло, значить? Отакий у нас вийшов коврик. Ева-коврик. Шили його в кучу. Це вон слід від маркера остався, ну то він витриться. Значить, отакий. Отак у нас все вийшло. Йдемо встановлювати і подивимося, як воно взагалі буде виглядати у самому комбайні. Так, що у нас, значить, тут вийшло, друзі? В принципі, мені подобається. Отак із двох шматків. З двох шматків з'єднали його отакою стрічкою. Ну, тією стрічкою, що робиться окантовка. З'єднали з двох сторін, він вийшов у нас цільний, він нікуди не совається. Ну, взагалі класно. І отак він, значить, виглядає в самому комбайні. Підігнали ми все чітко, все стало, все стало досить таки якісно. Ну, мені подобається. Ви, звичайно, напишіть в коментарях, як вам взагалі варто таке робити чи не варто. Так що, в принципі, хто хоче собі зробити, отак показав вам процес, робите лекало, підганяєте всі угли, е- малюєте на евоматеріалі той, е- те лекало, вирізаєте, окантовуєте і, в принципі, отакий у вас Виходить результат. Можна брати отакий Ева Ромб, є ще сота, Ева сота, вона кругла така. Але вона, як вам сказати, вона, ну як, вона йде дешевше, але вона, коли на неї стати, отак чи придавити, вона дуже, дуже довго приймає назад свою форму. Оцей ромб швидше набагато це робить. Ну, в принципі, якось так. Якось так усе воно вийшло. Уляжеться ще. Я думаю, туди не треба робити нічого. Оце так хай воно буде. Е, як його обслуговувати? Витягнув, витрусив, вимив, чи що там йому треба зробити, в кабіні продув, назад поклав його і все досить таки е, зручно. Тому що, тому що, друзі, бувають, ну, бувають такі якби поля і така погода, що молотимо особливо кукурузу е, там, ну, і взимку, і осінню воно молотиться після дощу, воно за ногами тягнеться. Да, воно, звичайно, якби, ну, воно то ноги витирається, коли заходиш в, сам, в саму кабіну, але ж е, щось, якісь шматки залишаються. Вони потім тягнуться, так вони собі попали, попали в оті соти, е, і там вони якби залишились. По кабіні воно не стрибає, не бігає, і так само та чи кукуруза, чи будь-що, воно все залишається там. Так що, що у нас? Залишилось зробити еваковрик тільки е, в камаз, в камаз зробити. Ну, там, я думаю, теж е, буду робити по-своєму, так як мені подобається. Не маленький, а такий, ну і не суцільний. Хочу зробити там, я вже приміряв, як е, лекала вже в мене є, залишилося замовити матеріал і зробити все, щоб воно було кругом. Ева матеріал лежав у двох, у двох тракторах, в комбайні, ну і в грузовій, у грузовому автомобілі. Так що, друзі, якось так воно вийшло у нас. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, коментуйте і робіть, робіть собі отакі, отакі ева-коври. Ну і сидіння теж можете, в принципі, собі е, робити. Показали вони себе досить якісно. Тим більше, бачите, він форму приймає і досить таки класно виглядає. Ну, мені подобається. І те, що там казали, він буде там парить чи ще щось, ні. Нічого там не парить. Так що, друзі, всім пока.